Я зрозумів, що таке сенс життя. Реально, я щойно зрозумів, що таке сенс життя. В чому сенс життя? І зараз я поділюсь цим. Життя має кінець. Вона має кінець, саме тому ми хочемо, саме тому ми емоційно інвестовані, щоб знайти сенс життя. Бо відчуття, що якщо ми його не знайдемо, то ми проживемо марно. І, ну, от у мене було таке несвідоме убіждення, що якщо сенс життя був, я його не знайду. І суть в тому, що сенс життя – це не якась мета, яку можна досягти. От я отримую сенс, чи я отримав сенс життя. Сенс життя – це в тому, щоб мати дошку для серфінгу і на ній серфить на хвилях проблем. І ловить від цього кайф в якійсь мірі. Бо життя – це суцільні проблеми від того, що треба спати, їсти, собі десь знаходити, комунікувати, обнімати, любити і мільйони інших потреб життя, <laughs> які якби в цьому світі інколи дуже важко задовольнити і жити в стражданнях, жити в стражданнях. Багато-багато мільйонів, мільйонів, може мільярдів людей живуть в стражданнях, в проблемах, проблема за проблемою. Сьогодні на роботі щось не так, завтра в стосунках щось не так, післязавтра десь там щось ніготь зламаєш, чи ще якась проблема, ще там, не знаю, наприклад, холодильник зненацька зламався, ще щось зламалося. І такий, блін, і так було багато, і ще і це мені треба робити. І це проблеми, які сенс життя в якійсь мірі це кайфувати, не втрачати вдячність за те, що ми є. І від цієї глибинної, першочергової, мій фундамент – це не страх і біль. Мій фундамент – це вдячність. Якщо коли у нас є фундамент вдячності, тоді на цьому фундаменті можна, з такою філософією можна побудувати, використати ці хвилі проблем, щоб кайфувати від життя. Що таке кайфувати? Що таке це, да, кайфувати від цих хвиль, знаєте. Є хвилі маленькі, і так, а є хвилі великі, і вони інколи бувають з інших сторін, одразу розходяться, сходяться на тебе. А ти такий хоп, беру дошку, беру бінокль, там може якийсь моторчик ще собі присобачу, якщо треба, може якийсь парус присобачу, у мене вже така лодочка, а не серфінг. Що мені треба, щоб по моєму життю я міг серфити життя?
І от навчитись цьому сьорфіть на хвилях проблем. Тобто навчитись — це значить розслабитись, дати якусь волю, що ваш корабль вже якось і сам пливе. І ти такий: проблеми, <laughs> я вас люблю. Життя, або так як життя є одною медаллю зі смертю, так і проблеми є наповненням цього життя. Просто проблема має негативний контекст. Давайте замість проблем використовувати хвилі. Мені так більш подобається. Хвилі, да. Що якщо ми нічого не будемо робити цим хвилям, то будуть такі великі хвилі, що можуть нас і потопити. Тому дуже важливо навчитись реагувати на хвилі. На маленькі, звісно, можна, маленькі хвилі нас не потоплять, да, але великі можуть реагувати на це заздалегідь, чи як сказати, навіть да, не заздалегідь, мати причинно-слідственні зв'язки, причинно-наслідкові зв'язки. І таким чином буде цікаво. Дякую.